Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас 22 листопада. Це у мене росте пасіфлора. Завтра вже у нас будуть сніг йти. А досі були морози, вже мінус 3 були, і отак от вона виглядає. Вона витримує десь до 7 градусів морозу. Ну, я вирішив не чекати, зараз вже дуже холодно, і я буду потрошки збирати. Плодів нав'язалось багато, ну, вони ще не достигли. Це рослинка вибила повністю з землі, пішли оці пагони, бо на зиму це все, що зверху, воно вимерзає. Воно з землі вибиває і отак от за сезон наростає, і отак зав'язуються плоди. Ці плоди я не опиляв, вони самі, ну, чи бджіли, чи хтось. Я вирішив подивитись, як воно буде у відкритому ґрунті само по собі рости. От воно так нав'язало, плодів багато. Ну от я їх, як говориться, зберу, покладу в тепле місце. Подивимось, як вони дозарюються, достигають. І, мабуть, зніму ще відео, які вони на вигляд поспівши. Але вони от такі зелені залишаються, коли навіть достигли. Єдине, що коли вони ще полежать, коли вони навіть падають, так от самі падають, їх ще треба, щоб вони десь тиждень полежали. Вони тоді трошки зсихаються, і тоді воно, кислота уходить. Ну, а ці ще не достигли, їх прийшлось зривати. Ну от подивимось. Так от у нас така от коробочка зібралась з такої площини у нас. Так що, коли будуть достигати, ми подивимось, що вийде. Так що, кому сподобалось це відео, ставте палець вгору. Всім до побачення!